Вітаю. Сьогодні ми м, вирішили заглибитись у, ну, фундаментальний документ для всіх, хто має справу з безпекою на роботі.
Маєте на увазі закон про охорону праці?
Саме так. Закон України про охорону праці. Особливо це стосується, звісно, керівників, інженерів з охорони праці.
Безперечно.
І от мета наша сьогодні – не переказати його від А до Я. Це було б, ну, занадто.
Та й не потрібно.
А радше зорієнтувати, де шукати достовірну інформацію, от саме офіційну, і на що там звернути увагу. Будемо спиратися на дані з сайту Верховної Ради. Отже, спробуємо розібратися.
Дуже слушно, бо цей закон, він же, по суті, формує всю систему. І, знаєте, розуміння його – це не лише про безпеку працівників, хоча це, звісно, найголовніше, а й про юридичну відповідальність роботодавця.
Так.
Тому так, перше джерело – це критично. І, що важливо, саме надійність цієї офіційної інформації.
Добре, тоді давайте прямо до справи. Отже, сайт Верховної Ради – наше джерело на сьогодні. Що ми там бачимо? Закон має такі собі, ну, реквізити, так?
Так, ідентифікатори.
Точно. Повна назва – Закон України про охорону праці. Це зрозуміло. Далі номер реєстрації двадцять шість дев'яносто чотири дванадцять.
Угу. дві тисячі шістсот дев'яносто чотири римськими дванадцять.
Саме так. І дата ухвалення – чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Варто ці цифри десь зафіксувати, щоб швидко знайти, якщо треба.
Це така собі база, основа ідентифікації. Але знаєте, як з будь-яким важливим документом, особливо в законодавстві, просто знати дату створення цього замало.
О, так. Законодавство – це ж живий організм. Воно змінюється.
Постійно.
І от тут, власне, стає дуже цікаво. Дивіться, на сайті Ради, от станом на дату нашого аналізу, це четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так.
Зазначено, що поточна редакція закону, увага, від четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ого, зовсім свіжа.
Так, і вона базується на іншому документі, номер сорок один п'ятдесят вісім ікс ай. Це ж прямий сигнал, що закон оновили, і це треба відстежувати.
Абсолютно. Ось ця дата останньої редакції – це, мабуть, найважливіший момент зараз. Бо зміни ж можуть бути дуже суттєві.
Наприклад?
Ну, скажімо, обов'язки роботодавця могли розширитись, або з'явились нові права у працівників, чи змінилися процедури контролю, атестації робочих місць, та навіть відповідальність за порушення могли переглянути.
Тобто, якщо працювати за старою версією,
То можна просто не знати про нові вимоги, а незнання, як відомо.
м-м, не звільняє від відповідальності. Зрозуміло.
Саме так. Уявіть, компанія проводить інструктажі за правилами, які вже, скажімо, півроку як не актуальні.
Наслідки можуть бути дуже неприємними.
Виходить, що тримати в шухляді стару роздруківку чи ще гірше, покладатися на інформацію з якихось неофіційних сайтів – це прямий ризик?
Це дуже значний ризик – діяти поза актуальним правовим полем. Тому ось ця адреса, яку ви згадали, закон крапка рада крапка гов крапка ю а, це, по суті, єдине надійне місце, де завжди буде чинний текст.
Тобто офіційні державні ресурси – це запорука коректності.
Власне кажучи, так. І це стосується не тільки охорони праці, а будь-якої сфери, що регулюється законом. Треба йти до першоджерела.
До речі, ще одна деталь з нашого джерела, з сайту Ради, там же є і чисто практичні зручності.
Маєте на увазі формати?
Так, зазначено, що текст можна завантажити в різних форматах пі ді еф, док, навіть є опція для копіювання форматування, якщо треба цитувати. Здається, це ж спеціально зроблено для зручності.
Звісно. Щоб полегшити роботу тим, хто має ці норми впроваджувати. Щоб легко було інтегрувати актуальні вимоги, скажімо, у внутрішні документи компанії.
В інструкції, навчальні матеріали.
Саме так. Це допомагає швидше адаптувати процеси до чинного законодавства, а не просто мати закон десь на полиці.
Гаразд, давайте тоді спробуємо підсумувати. Отже, що це все означає для, скажімо, керівника чи інженера з охорони праці?
Ну, основний висновок?
Знати номер два шість дев'ять чотири, дріб дванадцять і дату чотирнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це корисно, це як ім'я та прізвище закону.
Так, базова інформація.
Але ключове – це пам'ятати адресу закон крапка рада крапка гов крапка ю а. І не просто пам'ятати, а регулярно туди заходити і перевіряти, яка редакція зараз чинна.
Саме так.
І це такий, ну, базовий, але абсолютно критичний крок, щоб переконатись, що компанія відповідає вимогам.
І це, знаєте, підводить до такого важливого питання для роздумів кожному, хто відповідає за охорону праці.
Якого саме?
А чи дійсно внутрішні політики компанії, інструкції, процедури, чи відповідають вони саме останній чинній редакції цього ключового закону?
Тобто перевірити, чи не базуються вони на версії річної, а то й дворічної давнини.
Точно, варто не просто знати, що такий закон існує. Треба регулярно, як то кажуть, звіряти годинники з офіційним текстом на порталі Верховної Ради. Це запорука спокою і безпеки.
Дякуємо за увагу. Це був наш детальний розгляд джерела інформації щодо закону України про охорону праці і того, як знайти його актуальну версію. Сподіваємось, було корисно.